Дивіться, нарешті, нарешті, бачите, та машина, яку я казав, що, ну, назбирали на одну машину, бачите, на передок поїде. Land Rover, назбирали скільки? 35 чи 37 тисяч гривень, а 3500 доларів я доклав від себе, від тих меблів, які вам всім напродавав. Мої любимі підписники, от такий Land Rover на газу. І та машина поїде на передову хлопцям, щоб захищали нас, наші сраки. Вот. І дивіться, апарат серйозний, блін. Посвятимо завтра, післязавтра, посвятимо. І все, і поїде туди. Так що вот, всі меблі, що я продаю, то якісь гроші я передаю, зразу відкладаю, щоб купляти таку машину. От, таку машину купили, все, поїде туди. Відео буде звідти знімлено хлопцями, які отримують її. І все скинуть мені, я ще раз виставлю. Так що зараз наступний крок, її треба посвятити, щоб вона мала оберіг сильний, щоб її не знесло там за пару днів, щоб була посвячена і гарно захищала Україну і працювала хлопцям, була як опорою під ногами і так далі. І ззаду, що, до речі, скло опускається, ото скло ззаду опускається, можна такий пулемет ззаду виставити, сідушки теж опускаються, скло опустив, пулемет виставив і гасиш, блін, і все. Взагалі ракета, ні? Як вам апарат такий? Все, всім дякую. Дякую, що допомогли зібрати гроші. Всього вам найкращого. Купляйте меблі, щоб ми збирали гроші на такі машини.